Майстер не повинен відповідати мені на повідомлення о третій годині ночі, якщо я хочу записатись на брови. Але він може, якщо хоче. І я оберу того, який хоче. Майстер не зобов'язаний робити мені брови, якщо я запізнилась на них на тридцять хвилин. Але він може, якщо хоче. І я оберу того, який хоче. Майстер не повинен приносити мені цукерки та чай на процедурі. Але він може, якщо хоче. Ой, я оберу того, який хоче. Майстер не повинен робити вилизану картинку у своєму профілі. Але він може, він може, якщо захоче. Я оберу того, який хоче. Майстер не повинен робити мені брови за двісті гривень. Але він може, якщо хоче. І я оберу того, який хоче. Майстер не повинен терпіти, якщо я всю процедуру сиджу в телефоні. Але він може, якщо хоче. І я оберу того, який хоче.